Привіт усім! Сьогодні ми готуємо узбецький плов з українським акцентом. Чому з українським? Тому що з качки. Це буде дуже смачно, просто неперевершено. Спробувавши один раз цю унікальну страву, ви назавжди в неї закохаєтесь. Ну що, починаємо! В наш казан додаємо двісті грам олії і обсмажуємо овочі, моркву і цибулю.
Дивіться, наша цибулька з морквинкою вже обсмажилися, ми її виймаємо. І тепер в цю олію кладемо наше прекрасне м'ясо. Як я вам казала, у нас з українським акцентом, а цей акцент наша українська качка. Тому додаємо качку, обсмажуємо. Це вогнище у нас добряче, тому що нам треба нашу качку дуже гарно обсмажити, запечатати, щоб вона зараз не варилась, а запечаталась. Тому ми її добряче отак на хорошому вогнищі обсмажуємо. Ось, з однієї сторони вона смажиться десь хвилин сім, потім ми її перевернемо і ще просмажимо хвилин сім. І так, наше м'ясо обсмажилося десь хвилин тридцять. Подивіться, яке воно гарнюнє, ароматне, просто ви не уявляєте. І зараз ми на цьому етапі додаємо нашу цибульку. Гляньте, як вона порізана. Просто ось такими сегментиками, півкільцями. Дуже багато їй не потрібно. Ми ж готуємо узбекський плов. Ось так, цибульку. Так, ось стільки в нас морковки, вдвічі більше, ніж цибулі. Дивіться, ось такими соломкою порізано. Так, тепер обов'язково ізюм. Дивіться, скільки в мене ізюму.
Ізюм. Якщо є курага, киньте кураги.
У неділю шістнадцятого вересня намічається по всій території України значне похолодання.
У мене нема, просто один ізюм.
На заході термометри від п'яти до семи тепла і дощитиме протягом дня.
Так, тепер обов'язково ось так занурюємо дві часничини.
Дощі пройдуть також на півночі країни від трьох до п'яти з позначкою плюс, подекуди до плюс семи.
Так.
І дощова погода у центральних областях від семи до дев'яти з позначкою плюс.
І ось зараз на цьому етапі додаємо спеції.
На сході буде хмарно, туман переважатиме, подекуди можливий дощ.
Коріандр обов'язково, прям добряче так, одну чайну ложку, а то й більше, гляньте. І зіру.
Та у Криму найтепліше, але буде туман від шістнадцяти до вісімнадцяти з плюсом, і у Криму навіть до плюс двадцяти одного.
Ну, у мене суміш тут і зіра, і коріандр, і такі спеції, що просто голова кругом іде.
У Києві та області погода буде переважно хмарною, можливий невеличкий дощик, коливатиметься температура повітря від нуля до плюс шести.
Аромат такий, ви не уявляєте. Тому я не можу їх не додати. Ой, яке аромати просто не передати. І сіль. На цьому етапі ми солимо. Ось так. Добряче солимо. Оцей зірвак повинен бути трішечки пересолений. Так. І все. Зараз ми накриваємо і тушкуємо ось це, ну, десь хвилин сорок.
Реклама. Привіт. Сорі за голосове, я швидко.
Е, не мішаючи, не заважаючи.
Приватбанк пригощає, бо йому сьогодні тридцять три.
Ну, може, через тридцять хвилин я і гляну, як тут справи.
Активуйте кльові кешбеки та знижки з картками Visa.
Е, вогонь мінімальний і хай собі тушкується.
Можна вибрати більше двох. Зайдіть у Приват двадцять чотири і тицяйте долонь.
І так, ми залили літр е, кип'яченої водички гарячої. І тепер наш зівак повинен прокипіти хвилин так двадцять. І потім ми будемо додавати до нього рис. І так, наш зівак проварився двадцять п'ять хвилин. Уже все готове. Тому ми завантажуємо на цьому етапі наш рис, який я попередньо залила кип'ятком. Він постояв тридцять хвилин. Потім я його промила раза чотири, міняла воду. І ось тепер тільки додаю наш плов. Ось, дивіться, рисинка до рисинки. Боже, яка краса. Бачите? Ой, красивий такий. Рис беріть, який ви любите. Я який знайшла довгий, такий в мене і є. Так. І тепер нам треба цей рис акуратненько ось так розрівняти. Ось так. По нашому казану. Бачите, якщо б ми додали більше води, він би повністю потонув. А нам цього не потрібно. Гляньте, яка краса.
Так, все. І ще додамо один штрих у вигляді ось такої перчинки. Гляньте. Все. Накриваємо і тушкується у нас рис з м'ясцем і ще хвилин двадцять. Подивіться, яка краса у нас виходить. Ви бачите? Будете робити так, як я кажу, буде волшебне плов, буде на справжній узбекський плов. Гляньте, отак горкою піднімаємо. Гляньте, скільки в нас іще соку. Акуратненько перемішуємо. Ось так, щоб не затронути морковочку. І ось так. Гляньте, яка краса, Боже. Рісінка до рісінки, бачите? Боже, яка красотища. Гляньте. Ось так легенько пере-, якби перемішуємо, щоб той рис, який був наверху, опинився внизу. Все. Так, накриваємо і ще хвилин п'ятнадцять не заглядаємо. Подивіться на це блаженство. А тепер ми будемо оформляти нашу тарілку. Дивіться, ми беремо спочатку наш, гляньте, рісінка до рісінки, плов. М-м. Я українка, але я вважаю, що в мене, мабуть, в крові є узбеки, тому що я просто обожнюю узбецьку кухню. І гляньте, такий плов може вийти лише в узбечки. Ви гляньте, рісінка до рісінки. Просто розсипається. Бачите, як насипаємо? Так. Отодвигаємо з, з одної сторони і беремо дуже обережно наше м'ясце. Гляньте. Морквиночка, наше м'яско, яке розтліло просто. Гляньте, скільки в нас юшечки там. Гляньте, гляньте, що твориться. Гляньте, скільки морковочки. Ой-ой-ой-ой-ой. Гляньте. Гляньте. Отаке м'ясце. Гляньте. М-м. Ну і для куди ж без зелені? І засипаємо все, все це діло щедро зеленю. І отака смакота у нас вийшла. Тому готуйте і насолоджуйтесь смаками.
Ну, що хочеться сказати, величезна подяка узбекській кухні за плов і за багату кухню. Плов за цим рецептом завжди вийде неперевершений. Тому готуйте.